Після масштабної хакерської атаки Київстар уже майже відновив зв'язок. Нам і наші глядачі писали, що ура, ми вже зі зв'язком можемо вам писати. І от так,
В мене, в мене, я, вибач, переб'ю, вперше після початку війни вчора ввечері у Viber почали надходити величезна кількість повідомлень, що мої друзі змінили номер телефону. Коли війна почалася, люди виїжджали за кордон і міняли українські номери на європейські. Вчора, як побачив, я раптом ті, хто користувалися Київстаром, почали заводити інші номери і вже на них реєструвати свій Viber.
ну, перестраховуються люди. Київстар каже, що починає повертати абонентам мобільний також інтернет. Це заява президента компанії Олександра Комарова, який уточнив, що наразі повністю відновлені послуги фіксованого інтернету для дому, а це приблизно один мільйон домогосподарств по всій країні, і також майже на дев'яносто дев'ять відсотків відновлені послуги голосового зв'язку. А от мобільний інтернет обіцяють у Київстарі, що почнуть відновлювати сьогодні, чотирнадцятого грудня, вже у другій половині дня від Західної України розпочнуть і далі регіон за регіоном.